Всім привіт! Мене звуть Еліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти відео про свої покупки, які я робила за останні десь два місяці. Більшість покупок я вам покажу з розпродажів Cropp, House та Sinsay, і також деякі, які я купила на шафі або на якихось вінтажних ринках, секондах. Тому заварюйте чай, каву і поїхали. Першу річ я купила у Cropp. І це ось така неймовірно мила сумочка. Дивіться, тут сердечко, і тут ще на замочку сердечко. Неважко здогадатись, що я надихалась фільмом Барбі, коли побачила цю сумочку і вирішила її купити. Тому що, не знаю, якось зараз хочеться більше кольору, тому що останнім часом я тільки ношу чорне і біле, і це до вас я ще в відео якось, знаєте, якісь кольорові акценти знаходжу у своєму гардеробі, а так я дійсно як чорна смуга зараз ходжу, тому хочу розбавляти образи хоча б якимись аксесуарами. І ця сумочка ідеальний варіант, і саме через, по-перше, класний колір, по-друге, що вона мінімалістична, незважаючи на колір, але все-таки. І найважливіше те, що вона зручна, її можна носити через плече, тобто руки будуть вільні, а я таке люблю. І коштувала вона на знижках двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Наступна моя покупка з Sinsay. І коли ми їхали взагалі в торговий центр, ми з Георгієм думали піти тільки в Sinsay, тому що зараз про нього всі говорять блогери, вона в мене просто в стрічці, постійно, постійно реклама, постійно якісь розпаковки звідти. Я хотіла не просто замовити з сайту, а прийти в магазин і пощупати, подивитися, яка якість у цих речей, тому що вони коштують дуже дешево. Чуйка якась моя мене не підвела, тому що там дійсно багато речей, які виглядають неякісно, багато речей, які виглядають непогано, але у них дуже ненатуральний матеріал, а ненатуральні матеріали, коли ми носимо влітку, то нам дуже спекотно, тіло пріє і воно в цілому нікому не треба. Але одна з трьох речей, які я купила в Cropp, це ось така неймовірна сумочка. Ще в неї такий пасок є, але він був всередині, як ви бачите, він ще не розпрямився до кінця, але я буду носити з паском через те, що я хочу, щоб руки були вільні. Вона така структурована і вона коштувала чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І за такі гроші вона виглядає пристойно. Коли я її побачила, то зрозуміла, що вона має в мене бути. Тому що, як я сказала раніше, я зараз ходжу у дуже великій кількості чорних речей. А чорний з якраз таким кольором металів дуже круто поєднується. І я вже вчора міряла з чорним, і мені дуже сподобалось. Наступна покупка в мене з House. І покажу зараз, дивіться, який шикарніший піджак.
Такого неймовірного фісташкового кольору. І я дуже люблю текстури шкіряні, я дуже часто ношу речі під шкіру або шкіряні, але через етичні міркування я не купую нові шкіряні речі, а це саме кожзам, і мені здається, виглядає непогано, не виглядає як щось дуже дешеве. Піджак такий структурований, бачите, в нього добре тримаються плечі, добре тримається комірець. І зараз скажу ціну, тому що ціна взагалі на такий піджак смішна. Він коштував тисячу чотириста, а зараз коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Майже все. У мене тут є ще <laughs> пакет такий. Можливо, наступну покупку не всі зрозуміють. Можливо, для вас це може здатися якимось перебором, але я дуже давно хотіла собі такі штани і шукала їх в секонді, але в секонді настільки широких джинсів я не знайшла, тому заходжу в Cropp і бачу, що на знижках висять такі неймовірно широченні штани. Я люблю або речі, щоб вони сиділи по фігурі добре, або якийсь гіпероверсайз, щоб ти просто заліз туди і тебе там не було видно в тих речах, щоб ти просто максимально легко ходив, не боялась там, що те там щось підніметься, щось там розв'яжеться, що ще щось. І такі гіпервеличезні штани – це просто ідеальний варіант. Тут ще дуже багато кишень є. Я речей стільки з собою не ношу, стільки тут кишень, але окей. Там, до речі, ще є подібні, теж широкі, але світліші і з більшою кількістю кишень. Але мені не дуже сподобалось, як воно сидить на талії, тому я взяла саме ці. Що тут класне, те, що тут є на талії така резинка, і тобто можна зробити ці джинси або, наприклад, на низькій талії, або якщо вам таке не подобається, можна зробити там на середній, або може навіть на високій. Я не впевнена, що тут штани не вистачить, але можливо. І тут прикольно те, що у таких широких штанах, тут, бачите, внизу теж є застібка. І це теж класно, тому що часто буває саме у таких широких штанах, вони волочаться по підлозі, і треба шукати якісь лайфхаки, щоб вони були широкі, щоб вони правильно, гарно збирались внизу, але при цьому не волочились по підлозі. Тут такої проблеми немає, тому що тут є резиночка, ти її так взяв, поправив і все, сидиш собі задоволений, носиш штани. І ще на них була приємна ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я, скоріш всього, буду їх носити вже восени, тому що для них треба якесь масивне взуття. А в мене літнього масивного взуття, ну, майже немає. Одні, і то я не впевнена, що вони будуть достатньо масивні, треба дивитись. Але покупкою я задоволена на сто відсотків. Залишилось дві речі з розпродажу, і вони, чесно, не дуже цікаві. Перше, це просто ось такі звичайні лосини, тому що я хочу зараз почати йти в зал, змусити себе якось займатися спортом, тому що, ну, це не діло. Спорт – це життя. <laughs> І коли я займалася спортом, в мене було якось більше сили, більше енергії, але вдома якось я не можу змусити себе займатися, мені постійно лінь, я ото думаю, думаю, що я завтра зроблю, завтра зроблю, відкладаю, відкладаю і ніяк не можу себе змусити більше двох днів займатися підряд тим спортом. А це я знайшла класний зал, де абонемент знімається не на півроку і або на рік, а де кож-, ну, платиш по підписці кожен місяць. І тобто, якщо в якийсь момент я не захочу ходити в зал, то я просто скасую підписку і все. І це якось мене мотивує, що мені не обов'язково платити річний абонемент, а я можу просто в будь-який момент відмінити. Буду ходити, мабуть, на групові заняття, на пілатес, на що там ще, не знаю, що там є, але мені подружка порекомендувала групові заняття, сказала, що так просто цікавіше буде займатись, і я якось швидше приведу себе у форму. Не знаю. Звичайні лосіни, нічого такого в них немає, коштують сто двадцять дев'ять гривень. Це я купила у Sinsay. І там, до речі, були класні лосіни в рубчик, були яскраво рожеві, були яскраво оранжеві, яскраво зелені. Але всі вони були на мене маленькі, тому що там залишились лише розміри ікс ікс ес, щось таке. Ну, вони мені не на одну ногу не налізуть, тому класичні чорні. Такі, ой, <laughs> такі труси. Просто такі. Милі, прикольні, бачите. Дві за сто двадцять дев'ять гривень теж по знижці. В цьому мої покупки з Sinsay, Cropp і House закінчуються. І покажу вам просто покупки, які я купляла, які я дуже люблю. Перше, це, звісно, оця шапка, шляпа, кепка, картуз. Я не знаю, як це називається, але я отримала дуже багато компліментів у моєму інстаграмі. Підписуйтесь, до речі. Я там отримала дуже багато компліментів про цю шапку, і я вже знімалась в ній на іншому своєму каналі. І в цілому це дійсно класний головний убір, я його обожнюю, він підходить до шістдесяти відсотків мого гардеробу. І я ще купила такий колір чорний, який так само до всього підходить. Я купляла його у всі свої, але у всі свої його вже немає. Він є, фірма, по-моєму, називається «Капелюшок» чи щось таке. Тут взагалі ніяких немає надписів, але я такі самі бачила на Андріївському спуску, там, де торгують вся, всілякою такою дріб'язкою, дріб'язком, якимось цими сувенірами. Там якраз стояла жінка, яка продавала отакі от шляпи, шапки. Ну, оце таке. Я купила чорний, і я його з усім ношу.
І також я потім якраз на Андріївському спуску побачила їх і купила ще такий джинсовий. Але джинсовий я взагалі ні разу не вдягала поки що, тому що він виявився мені великим. Тобто я якось по-тупому його поміряла, і він набагато більше, якщо навіть подивитися, бачите, цей більший, ніж цей. І він мені якось так сповзає трошки з голови, і, що ме-, і це мене бісить. Але я сподіваюся, що все-таки я його зможу носити з чимось. Така штучка коштує чи чотириста п'ятдесят, чи чотириста дев'яносто гривень. От щось таке. Зараз вам трошки покажу, що я купила на вторинному ринку. Перше, це, мабуть, те, що ви вже давно бачили в цілому. Це сумочка така червона. Я її брала з собою в Одесу. До речі, ось блог оттуда. Блог, влог оттуда, <laughs> звідти. Блін, що я вже заговорююсь. Вона така маленька, в неї поміщається лише мій телефон. Але через оцю ручку вона ніби як така, знаєте, зручна. Через колір вона підходить до великої кількості речей. Я її купила на Лісовій за двадцять гривень. Вона просто в такій величезній купі сумок лежала. Я на неї подивилася, така думаю, яка класна сумочка. Я її візьму двадцять гривень, уявіть собі. Наступна сумка мені буде на осінь, скоріш всього, тому що зараз вона якось виглядає занадто масивно для якихось літніх речей. Ось так вона виглядає. Прикол в тому, що вона виглядає так, ніби тут є якісь волоски. Але бачите, якщо ближче придивитись, тут нічого такого немає. Вона гладка, гладка текстура повністю. Сумка ось така величезна просто. Я її купляла в якомусь секонді за гривень п'ятдесят. Почала з аксесуарів і тому закінчую з аксесуарів. Перше, це ось такі сережки, які я купила на барахолці. І такі ж самі я купила червоні. Там були ще такі самі сині, і я не хотіла їх купувати. Потім думаю, ну чого ти їх не купила? В тебе тоді б у мене було б три різних розміри, ой, три різних кольори. Не знаю, мені вони дуже подобаються. Вони так от виглядають, і, по-моєму, на Аліекспресі щось подібне є, а може і немає, не знаю. Але я їх купила за сорок гривень. Наступна це ось така підвіска з Ісусом. Ой, ось. Підвіска з Ісусом, не знаю, вона мені чомусь так сподобалась. Воно йшло без шнурка, це я його вже тут купила недалеко. Ну, ось така підвіска, по-моєму, прикольно виглядає. І наостанок це ось такі балетки прикольні від ейч енд ем. Я їх купляла на шафі, вони... Ну, вони чисті, вони просто виглядають якось, як, не, не, якось на камері вони не дуже виглядають, але ну, в житті вони виглядають краще, я вам чесно кажу. Я вже в них ходила в театр і скажу, що вони дуже зручні. Купила я їх на шафі за шістдесят гривень, щось таке. На цьому я хочу завершити своє відео. Хочу сказати, що в мене з'явилась кнопка спонсорства, тому якщо ви хочете підтримати мій канал, то, будь ласка, не соромтесь, можете пригостити мене віртуальною кавою, скинувши щось на картку або просто оформивши спонсорство на моєму каналі. На цьому все. Підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у наступному відео.